OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Шановний інститут зробив таку заяву дуже неоднозначно, да, там, ну, верніше, неочікувано. Ну, ми вже бачимо це. Це просто констатація, можливо, для західних країн. Ми всі розуміємо, що росіяни своїх цілей не досягли, і що тепер, от просто уявіть собі, да, ще півроку тому росіяни там казали, там і Київ, да, і до Варшави там зайдемо, і по Берліну пройдемося, то зараз всі їх мрії отак от скукожилися до а, маленького населеного пункту Кліщіївка, і вони взяли українці, ні, не взяли, ми ще тримаємо, наші хлопці стоять. Тобто просто уявіть собі, да, яка трансформація за півтора року від ого до егегей, але ми тут тримаємося, наші хлопці стоять на смерть. А з чим пов'язана така настирність росіян? А, це політична мета. Немає жодної військової мети в Україні. Цілі в них не озвучені. Жоден російський а, полковник, генерал, якийсь командуючий не може сказати, що саме вони шукають в Україні, до якої мети їм треба йти, до якої позначки. Всі позначки якісь ефемерні, там, ну, були там дестерилізація, денацифікація, вся ця маячня була. Вона таки не прояснилася, навіть сам Кремль для себе не прояснив, хоча б там для себе особисто, для, для свого оточення. Просто, просто треба бути в Україні, треба рухатися, сподіваючись на що? Що Захід втомиться, громадяни втомляться, і ось тоді росіяни все, ми взяли вас ось так, ні нитьом, так катанням. Ми чомусь собі так нафантазували, що там західні країни не помиляються, да, там лідери, політики, розвідки взагалі. Але ж це люди. І давай так, кожні там п'ятсот кілометрів від лінії фронту в тили вони зменшують або, там, скажімо так, споплюжують сприйняття реальності. От там, чим далі, там тисяча, дві тисячі кілометрів від лінії фронту взагалі сприймається по-іншому. А коли вже сім тисяч, то як там інститут вивчення війни, то вони там щось по-своєму розуміють. Ще раз, ми самі бачимо, ми самі розуміємо, як процес відбувається, ми розуміємо, що перемовини з Російською Федерацією можливі за однієї умови, коли з'явиться ситуація на три літери. Це слово називається пат. Патова ситуація, коли ми не можемо наступати, росіяни вже не можуть наступати, ось тоді будуть, буде основа для перемовин. Секундочку, зараз Україна задіяла тільки двадцять п'ять-тридцять відсотків від того, що було приготовлено там попередні місяці. Тому про пат взагалі мова не йдеться, і тому жодні перемовини теж не на часі. Я поясню логіку, чому е, з'являється така тенденція. Ось у України є два-три місяці, якщо не буде з великих здобутків, тоді там треба сідати за стіл перемовин.
Там міркують на Заході категоріями бізнесу. От в Україну зараз вкладають гроші, але ну, за будь-якою, ну, вірніше, за капіталістичною системою ти вклав долар, да, а хочеш витягнути прибуток там на сто доларів. Ось нас вклали якусь частину грошей і хочуть побачити результат не менше, ніж він був в Харківській області, да, минулого року, або звільнення Херсону. Ось тоді от починають, знаєте, інвестори ем, там хвилюватися, а там повернуться наші капітали, наші інвестиції, чи буде результат у України. Всі хочуть побачити великий результат одномоментно, але і Залужний показує, і всі інші керівники показують. Секундочку, це процес повільний, це неспішний. Ми зберігаємо життя наших військових. Це саме дороге, що в нас є. Техніку можна відремонтувати, можна вкрасти, можна виготовити нову, можна придбати, а життя не повернеш. В Росії на цю тему просто все палає. Я дивлюся там, ну, скріни в стрічці мене вилізають російські там, Телеграм або якісь їх мережі, соцмережі, і там просто ну, нас наплювали в Росію, там ятаган в спину, ніж в спину, що ми повинні відповісти. За, ну, не заднім числом, а ось тільки-тільки зараз з'являються офіційні повідомлення від там Ем Зе Ес російського, що ну, взагалі там Туреччина ініціативно зв'язалася з нами, ми там переговорили там аспекти співпраці, ну, звісно, повернення націоналістичних формувань до України. Тобто так, все дуже обережно, лаконічно, але ж ми розуміємо, що Ердоган, я не знаю, чи натиснули на нього, ну, швидше за все, ні. Це була якась, ну, жест доброї волі в гарному розумінні від пана Ердогана, коли він дозволив а, залишити територію Туреччини п'ятьом нашим військовослужбовцям, командирам, і без, там, сподіваюся, якихось там зворотніх умов. А, ми вчора чули, да, там Денис Прокопенко, він сказав, що я повернуся на війну. Тобто якихось застережень щодо повернення на фронт не було взагалі.
Угу.
Однією сідницею дуже важко сидіти на двох стільцях, які називаються Європа та Азія. Туреччина намагалася тривалий час балансувати, але вже зараз видно, що перспектива дійсно за західною моделлю. Я би там не крутив.
Угу.
Да, на Сході багато грошей, але модель керування західна і західна класна. Технології всі на Заході, всі. Китай копіює західні технології. Тому треба вертатися більше на Захід, а Росія – це тільки Азія, все, не більше. До речі, дійсно грає таку ще подвійну гру цікаву, з однієї сторони з Заходом, з іншої сторони з Російською Федерацією, і, але за остаточним принципом з Російською Федерацією, оскільки Туреччина зараз це потужний хаб для переміщення товарів з Заходу до Російської Федерації, товарів, які знаходяться під санкціями, які заборонені для подальшого переміщення в Російську Федерацію.
Угу.
Там побутові товари, праски, там посудомийні машини, це все, воно там дійсно Туреччина на цьому заробляє дуже непогані гроші. Умовно, купляють там за тисячу доларів в Євросоюзі, да, а потім продають росіянам вже за дві тисячі доларів. Тобто дійсно там великі заробітки. І на цьому Туреччина тримає і свій бізнес, свою економіку. Звісно, там ліра в них там пішла в піке трішечки, не дуже приємно. До речі, цікава ще й тенденція, з'являється повідомлення, що просто таки б'ють російських туристів в Туреччині. А дуже сильно, і причому, коли вони починають скиглити там скорою визові, ну, турецькі працівники, вони просто ігнорують ці, ці заклики і продовжують там робити якусь свою справу. Тобто це вже стає таким мейнстрімом. Поїхав в Туреччину, він гамсель росіянина. Так, якщо ви бачите Путіна, який тисне руки, обіймається, там максимальної близькості до оточення, це сто відсотків двійник. Якщо ви бачите якусь людину, яка схожа на Путіна, він сидить щонайменше півтора метра від свого найближчого оточення в плані не фізично, а з ким він знайомий щонайменше двадцять п'ять-тридцять років, сто відсотків це Путін. Дивіться, в Російській Федерації за росіян працює телевізор. Якщо в телевізорі сказали, що Путін класний, люди кажуть, Путін класний. Казали, Пригожин класний, Пригожин класний. Тепер Пригожин поганий? Так, Пригожин поганий. Але що цікаво, ця ось, ну, не аналітика, а соцопитування, чи вони цікаві, що у росіян є, ну, їм дають, да, там, варіанти відповіді, вони там кажуть так, як треба, як від них вимагається. Але далі це не працює, далі не взлітає. От там мені дуже показово був в такому моменті, я зараз поясню свою думку. Коли було опитування, ну, звичайно, там це не державне опитування якесь російське було, а таке пранкове, а коли запитували росіян, ви там на що здатні заради країни? Я кажу, готові умереть, да? Я говорю, о, давайте ваш номер телефону, ми запишемо вас, якщо там буде необхідність, одразу вас, вам подзвонимо. І одразу люди втікали. Тобто, до чого веду, що вони наполовину казали так, як треба, да? А коли треба було робити безпосередні кроки якісь, які виходять за рамки тієї парадигми, в них все ламалося. Ні-ні-ні, я від, я відповів так, як від мене вимагалося, так, як ви чекали, а надалі я не погоджуюся. Тобто, я впевнений, що по Путіну та ж сама історія. Е, якщо б соціологія була в сорок п'ятому році, то теж там в лютому місяці велика кількість німців підтримувала б дії там Націонал-соціалістичної партії, особисто фюрера, да, що він правильно все робить, що ми перемагаємо, перемога буде за нами.
Друзі, я всіх вітаю. Це проект «Українська візія», і у нас сьогодні в гостях на нашій розмові Севгіль Мусаєва. Севгіль – українська журналістка, дуже яскрава журналістка, активна журналістка. І вона є головною редакторкою інтернет-видання «Українська правда», яке сьогодні, мабуть, є одним із головних рупорів того, що відбувається, і в режимі онлайн, і також піднімає дуже багато важливих питань для тих, які відбуваються прямо зараз у нас в суспільстві. Я хочу нагадати, що метою нашого проекту «Українська візія» є спробувати подивитися на майбутнє України в середньо-довгостроковій перспективі і спробувати подивитися на нього очима різних представників, я би сказав, нової України. Не лише політики повинні визначати майбутнє України, але вперше за все її активні громадяни. Тому ми спілкуємося з лідерами з різних сфер журналістики, з інтелектуалами, експертами, військовими, підприємцями для того, щоб консолідовано спробувати уявити майбутнє України. І я знаю точно, що якщо ми не можемо мати такого консолідованого бачення майбутнього, то нам його складно побудувати. Те, що ми зараз чуємо, це те, що після війни ми будемо економічно якось там відбудовувати країну. Але ж економіка – це лише один із кирпичиків е, такого складного соціального організму, як країна, як суспільство. Нам важливо подивитися на майбутнє України, перш за все, з точки зору тих ідей, цінностей і сенсів, які ми в нього будемо закладати. Саме це являється Д Н К, і саме це буде визначати все інше. Тому, друзі, вітаємо ще раз нашу гостю Севгіль Мусаєву і пропоную почати спілкуватися.
Вітаю.
Севгіль, в мене завжди таке перше питання до наших гостей. Воно з одного боку непросте, з іншого боку нібито просте. Я тобі задам, ти сама зрозумієш. Ти могла би познайомити наших глядачів з собою, але не з собою як журналісткою, і, можливо, навіть не з собою як з громадян, громадянкою, а з собою як особистістю. Хто ти, чим ти живеш, навіщо ти живеш? Це питання, яке задає собі людство весь час, і кожна людина, і воно цікаве, важливе. Ми хочемо показати Україні особистостей, людей, які вони, хто вони зсередини.
А, ти знаєш, е, коли я чотири роки тому проходила навчання на програмі у Гарвардському університеті, у нас головним завданням протягом року було ем, знайти відповідь на питання why I do what I do, да? Тобто, що, чому я роблю те, що я роблю. Мені здається, це взагалі головна ідентифікація людини е, у житті, да? Що тобою рухає, що дає тобі силу. І насправді я хочу сказати, що в моєму випадку це історія про ідентичність, причому ідентичність національну. Я третє покоління кримських татар, які є, які відчувають на собі наслідки депортації кримськотатарського народу у сорок четвертому році. І третє покоління кримських татар, яке намагається повернути собі правду, правду на те, що ми є корінним народом Криму, що Крим – це та територія, яка належить нам по праву, тобто і ми намагаємося відшукати свій голос. І ось якщо казати про мене, то я насамперед донька <laughs> своїх батьків і своєї родини, кримських татар, яка намагається боротися за правду і за право на існування свого народу. Тому що, на жаль, під час Радянського Союзу ми були позбавлені цього права, нас просто не існувало в історичних підручниках, нас намагалися знищити. Це, напевно, найголовніше. А, і інше найголовніше – це те, що я жінка, і ця ідентичність для мене теж дуже важлива. Я дуже сильно підтримую і опікуюся проблемами жіночого лідерства, жіночого голосу, питанням гендерної рівності у, в українському суспільстві і бути прикладом. Але насправді ті дві ідентичності, вони мене дуже сильно е, штовхають по життю, тому що обидві ці ідентичності були під загрозою або під намаганням, скажімо так, знищити їх під час мого навчання у школі, в кримській школі. І тоді якраз я зрозуміла, що у своєму житті я буду захищати ось ці дві ідентичності – жінки та кримської татарки.
Дякую. І журналістика – це саме те, що допомагає тобі ці ідентичності реалізовувати.
Так, ти знаєш, я почала займатися журналістикою ще коли була дитиною, мені було тринадцять років, і якісь перші критичні публікації з'явилися, коли мені було п'ятнадцять. І я пам'ятаю, що перші критичні публікації, вони стосувалися захисту нашого, якраз таки нашої школи журналістики, яка була державною частиною державної програми і потрапила під, як знаєш, на початку двохтисячних дуже сильно скорочувалися якісь ті активності, і ми потрапили під бюджетне скорочення, і я написала такий критичний матеріал для республіканської газети, зібрала підписи дітей, зібрала підписи батьків, там сімдесят підписів, і опублікувала це не в міській газеті, так, а в газеті республіканській. І тоді була проведена перевірка, <laughs> і ми таким чином змогли зберегти фактично школу журналістики. Так? І І я тоді зрозуміла, що журналістика – це те, що може призводити до змін, і журналістика – це те, що може рухати, і журналістику ти можеш боротися за справедливість. Тобто для мене це був такий вибір. Хоча на початку я думала, що я хочу бути юристом, якимось там, ну, і захищати права людей, а потім я зрозуміла, що журналістика – це щось інше, схоже, але ще є можливість для творчості.
Супер. Це якраз це, ну, ще одне питання, з якого я хотів би розпочати, щоб ми продовжили насправді, тому що Україна і українці не до кінця розуміють і сприймають представників різних інших соціальних груп. Хто вони, яка їх роль в Україні сьогодні, яка роль журналістів, навіщо вони потрібні?
Є таке... Є чудове словосполучення public service, це служіння суспільству. Якраз таки е, журналістика – це про служіння суспільству, і це найголовніша функція, так? Тобто бути фактично провідником між суспільством та владою. І насправді, на жаль, цього розуміння журналістики в українському суспільстві, ну, воно дещо є, але ну, я думаю, що і ми, проблема в тому, що ми, напевно, погано це комунікуємо, і люди це е, теж розуміють доволі по-своєму, так? І мені здається, що це якраз є головною проблемою. А журналістика – це один із найважливіших соціальних інститутів в будь-якому суспільстві, і вона виконує ролі, перш за все, бути посередником фактично, там? Тобто представляти інтереси суспільства, представляти інтереси ем, людей, які не можуть мати голос, наприклад, так? І ем, також бути також сторожова, сторожовий пес демократії, це, це правда, це так і є, виконувати функції контролю, а в дечому і запобіжників для влади. Тобто я нещодавно зустрічалася з іноземною делегацією, яка сказала, що там ми вважаємо, що «Українська правда» один із найстаріших антикорупційних, антикорупційних органів в країні і, можливо, один із найефективніших, тому що коли ви там дуже велика кількість людей намагаються уникнути потрапляння там на «Українську правду». Тобто, там, умовно кажучи, що коли ти потрапив і став фігурантом розслідування «Української правди», напевно, це щось нехороше і недобре. А нещодавно від посла Сполучених Штатів Америки я почула інший вислів, до якого я зрозуміла, що, що є Що є нашою метою насправді. Вона сказала, що в, у них, в Сполучених Штатах, людина, яка приймає якесь рішення, вона задумується в голові, а як це буде виглядати на сторінках Washington Post. Чи не засудять мене, чи це не буде ризиком для моєї репутації, і як це буде сприйнято. Тобто, мовно кажучи, це такий запобіжник, так, від, від цього. Я думаю, що це якраз таки, напевно, наш, наша наступна мета, щоб у любого чиновника, який там буде намагатися якесь неправомірне рішення прийняти, або рішення на користь якихось людей нечесних, або навіть голова Верховного суду, який у нас позавчора погорів на хабарі у три мільйони доларів, щоб він думав, що так, як про це напише «Українська правда», як я буду виглядати в очах суспільства, і це було для нього запобіжником. Ось це, напевно, зараз там наша мета. Але загалом, я думаю, що зроблено немало, але водночас я розумію, що в дечому це навпаки могло нашкодити. Я це також визнаю. Тобто наші якісь, наша надмірна увага, так, вона могла в тому числі негативно вплинути на відношення до чесного бізнесу, так, наприклад. Так, я, я це допускаю, я це розумію. Тобто, і ми ж зараз якраз намагаємося вийти з цього кола, так, замкненого, і пояснювати, що розповідати про людей, які рухають країну вперед, які роблять це на різних фронтах, так, і на і в бізнесі також. І, на жаль, навіть ми стикаємося з тією проблемою, що люди в дечому це, це, цього не розуміють, вони чомусь вважають, що це там промоція, піар і так далі. І я їм хочу сказати, так, ми маємо в тому числі підтримувати свій бізнес, своїх виробників, просувати їх і на міжнародній арені так само, і в, а в яких, ну, і дуже в великій кількості історій захищати цей бізнес, якщо він чесний, якщо він, тому що бізнес малий, середній, великий, якщо він там не порушує і не є там олігар, олігархатом, він навпаки має дуже велике значення для розвитку країни, надважливе значення. Це створення робочих місць, це економіка, це ідеї, це якраз таки експортна складова. Ми про все це маємо думати і, і, і це розвивати.